Ідентифікує себе з чотирма містами, передусім, напевно, з Києвом, але також і з Бердичевом, з Вінницею, з Житомиром. Це Катерина Ляшевська, яка, прибувши сьогодні.
Прекрасним днем, днем поезії. Нехай поезія в вашому житті завжди надихає лише на добрі справи.
Що зробив щось?
Отже, перший вірш, який я хочу прочитати, це вірш про одвічні пошуки себе і боротьбу між митцями.
Так ти ще й шукаєш, яка робота. А, в неї?
Вірш має назву «Вушко» і присвячений він ніжинському поету Урбаніку Ярославу Гадзінському.
Ой,
Я почала жити у твоєму павутинні, харчуватися мухами, водитися з павуками, чекати ночі, аби виповзти за твоєї тіні до тебе ж, у реальні сни, де ми – це ми, де ніч – це ніч. Але трапляється часто, я хочу вина, рожевого, білого, солодкого, байдуже, аби не пити з твоїх тем, твоїх очей, розтоплених хтивих домізок чи мати своє перо.
ну, схожі з Гадзінським. Я трошки схожі з Гадзінським.
Адже насправді відносно все, і твоє паутиння, і моє вино, вони були колись птахами, розцяцькованими, стильними, навіть брендами, і точно-точно вміли літати.
Чого? Така голівонька така. Нічого.
Та наші ікари падають, їх не покаже сумний телескоп, радше по радіо, звуками батога на мокре тіло, у твою їхню павутину, у моє їхнє вино.
Барисохоба.
Мухами, муками, ми, а можливо просто досить, куди, коли же літати?
А то коли перехльостуєш, там відбувається температура більше двохсот градусів на третій, вони руйнуються, така тканина.
Ми так часто граємо в бітників, он дивись, твоя вільна Америка добиває останніх із хіпі, поміж тим лежимо. У кошик рейтузами складені ми далеко не Джеферсони, загубилися поміж шираками, поміж полицями, стертими лицями і вішаками, і вішальниками. Цей біль за права, той біль ми програли у покер техаський, між лівими і давно вже неправими. Душа лише цент, нас продають на кілограми робочими джинсами, футболками, майками, ганчірками у ванні. Ми пропахли макдаками, перетворились на сімпсонів у золотій лихоманці, американська мрія, українська трагедія. Не підстрибуй, Петре, якщо мати раптово назве тебе Пітером.
Ні?
Наступний вірш мій улюблений, і, в принципі, він присвячується усім, хто знає, що таке мати валізу без ручки.
Ні. Ні, почекай, ти що хочеш.
Очі. У мене часто боліли очі. Він тер їх подовгу, не вимивши рук.
Я просто там зараз все стоїмо, сказати, що ти вийдеш, ні,
Численні заплющення, тихі тремтіння, цілунки до тріскання губ.
або тут вставай. Не? Ну, просто стоїш тут.
А далі, я не пам'ятаю, здається, на двері вчепили новітній замок, змінили люстерко на шафці у ванні, і котик наш спільний від голоду здох.
Да, у мене номер інакше тепер. Вона записує.
Ще часто до мене приходив, казав, що Жаданчик – це повне фуфло, що котик іздох, що місяць у повні, що мами і сексу давно не було, не мив звично рук.
А ти можеш просто масло на чарку Де
Все ліз до очей, до потрісканих губ, між ребер гачком він ловив світлячки, між пальців казав: «Дитинко моя, затремти», та болю уже не було. Пост-пост. Шлюб швидко втрачає тепло, проте гарно поліпшує зір. Ну і наостанок вірш такий більше з пубертального періоду, гімн перемоги світла над тінню про велик. Забуваєш про свого велика, про тачанку, моделі машинок. Все тобі американські гірки з обмеженням віку, постійні стрічки Хічкока без квитків на останні ряди, все тобі Заратустра і всьому тобі Кустуріца. А так часом хочеться, щоб пурпурові вітрила напнулися і ніякого тобі Достоєвського, Мопассана чи Мілевського в основному складі твого «Динамо», ніяких Боварі, любих друзів, ні Фніфа, Нафнафа, вовків, братиків, лише Тома Сойера, далекі галактики і ніколи-ніколи не плакати, що Буратіни стають Карабасами. Знаєш, треба частіше вмикати собі Джекі Чана чи Фореста Гампа, не знімати нового Титаніка і ніколи нікого не приручати. А приручати – так Сталіна. Забуваєш про свого велика, всі ці сказки якогось Пушкіна, я люблю тебе, езотериків, травмування свідомості, лунтиків. Та не буде ні я романтика, ні Сореля, ні Карбонаріїв. Просто знай, і на твоїй Троєщині колись проростуть тюльпани. Дякую.